Мені подарували цілий кілограм монет. Ми подивимося, які цікаві екземпляри там трапляються. Порахуємо їхню реальну вартість та перевіримо, чи можна заробити на переборі монет. В кінці відео підсумуємо кількість цінних знахідок, їхню загальну ціну та зробимо висновок. Це буде цікаво навіть тим, хто ніколи не збирав монети, адже ніхто не знає, що може ховатися в цьому кілограмі металу. Ну що ж, давайте почнемо. Ось так виглядає цей кілограм монет. Як ви можете побачити, тут є і монетки Італії, монетки Франції, Швеції, ну і інших країн світу, як, до прикладу, Югославії. Але все ж таки монети Франції та Швеції тут переважають. А ось ці монетки я вже встиг відібрати, тому що вони мені здались цікавими. А чи дорогі вони чи ні, подивлюсь трішки пізніше. Ось якраз ці монетки, які я відібрав. Я передивився їхню ціну і лишив лише п'ятнадцять штучок. Ось так вони приблизно виглядають. Тут у нас Італія, Іспанія. От Іспанія у нас п'ять штучок монеток, їх найбільше. Ось так це все виглядає. В принципі, монетки непогані. Тепер у нас монетки Швеції. Їх тут шістдесят вісім штук, що досить багато. Тут у нас різні номінали. Одна крона, десять ере, п'ять ере, двадцять п'ять ере, і це двох епох. Далі у нас монетки різних країн світу, але в невеликій кількості. Тобто тут від одної до п'яти монеток, або навіть більше. Перша країна — це Греція, п'ятдесят, двадцять драхм, двадцять драхм іншого типу, тобто іншого періоду, десять форинтів теперішніх Угорщини, двадцять філерів за часів Радянського Союзу. Також у нас тут є Турція, сто тисяч лір, п'ятдесят, десять, одна нова ліра, двадцять п'ять нових курушів, п'ять нових курушів. Далі Італія, чотири монетки номінал двісті лір, причому три із них однакового року. Тут у нас сто лір, також досить багато монеток номіналом сто лір. Також у нас тут різні періоди. Далі у нас Португалія, сто ескудо, двадцять ескудо, п'ять ескудо, також два періоди. ен де ер, Німеччина, один фенінги, багато, п'ять фенінгів. Люксембург, три монетки номіналом один франк, двох періодів. Болгарія за часів Радянського Союзу та теперішня. Югославія сто динар, п'ять динар, багато одиничок югославських, ну і пари є.
І останні монетки це Нідерланди. Також два періоди. Далі у нас також монетки різних країн світу. У мене просто все не помістилось на одному листку. Тут у нас сербські дві динари, п'ятдесят копійок наші, чехословацькі монети, Мальта у нас тут є, Таїланд. Дуже стерта монетка Великобританії, скоріш за всього, дев'ятнадцятого століття. Далі у нас данські монети двадцять п'ять ейре, хорватські п'ять ліп, старі та нові монетки Румунії, дві алюмінієві монетки Австрії, двадцять та десять пенів Фінляндії. Ну, як же без москальських копійок. Далі у нас старі монетки Іспанії. Тут у нас двадцять дев'ять штучок, двадцять п'ять песет, багато монеток номіналом п'ять песет. Також є монетка номіналом дві песети, у мене ще такої не було. чотири монетки номінал одна песета. Далі у нас монетка Іспанії за часів управління Франциско Франко. Також багато монеток номіналом п'ять песет. Тепер у нас монетки Франції. Монетки Франції переважають по кількості в цьому кілограмі, тому що їх тут шістдесят дев'ять штук. І як ви бачите, мені навіть вдалося зібрати їх по року. Ось так це все виглядає. Тут дуже багато десяточок. Ну і приблизно десь монеток я порахував, що у гарному стані. Там була спочатку, якщо ви побачили, двадцяточка, яка прям ідеально блистить. Ось так. Мені вдалося відібрати монетки однакового року, тобто повторки. Їх тут п'ятдесят вісім штучок. Це якщо не рахувати наші п'ятдесят копійок, які зрозуміло, що мені не потрібні, тому що в мене вже багато таких. І три москальських монеток. Досить багато повторок виявилось саме в шведських монетах, на жаль. Тому що шведських монеток в мене в колекції мало. Ну, а тепер давайте розповім трішки детальніше про ті п'ятнадцять монеток, які я відібрав. Перша монетка, яка кинулась мені в очі, це ось така монетка Іспанії номіналом п'ятдесят песет тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Ось так вона виглядає. Ця монетка мені кинулася в очі із-за її розміру, тому що вона має діаметр понад тридцять міліметрів, що є досить багато.
А також вона досить цікава тим, що вона карбувалася за часів Франциско Франко. А монети Іспанії за часів Франциско Франко карбувалися з ось такими зірочками, де в кожній зірочці написана якась цифра. Наприклад, у мене шістдесят. Ці цифри означають справжній рік карбування. Тобто, якщо ця монетка п'ятдесят сьомого року, а у мене циферка шістдесят, то насправді ця монетка не п'ятдесят сьомого року, а шістдесятого року. І якщо у вас є така монетка з цифрою більше, ніж шістдесят вісім, то можу вас привітати, тому що у вас, скоріше за всього, лімітована річна версія, яка може коштувати по пару тисяч гривень. Але мені, на жаль, не повезло. І така монетка коштує, ну, не більше сорока гривень. Далі у нас ось такий один франк Люксембурга, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Ця монетка карбувалася за часів герцогині Шарлотти. У мене монет Люксембурга за часів правління цієї герцогині ще не було. І ця монетка мені кинулася в очі із-за свого дизайну, тому що він дуже сильно відрізняється від дизайну новіших монет Люксембурга. І така монетка коштує також приблизно тридцять гривень. А далі у нас дуже цікава монетка. І хоч вона недорога, проте вона досить рідкісна. А рідкісна вона, тому що це монетка країни Нідерландські Антільські острова. Це така невеличка територія, що знаходиться і трішки вище за Південну Америку. Це в нас один цент тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Ось так вона виглядає. Вона, звісно, не, не в ідеальному стані. Але що мене вразило, так це її тираж. Її тираж два мільйона та п'ятсот тисяч штук. Це є нереально багато для такої маленької держави. І за цього вона коштує не більше тридцяти гривень. Далі у нас ось така монетка Іспанії, це п'ять песет тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, присвячені такому регіону, як Ріоха. Цей регіон досить відомий своєю винною справою, тому що тут роблять дуже, я так розумію, хороші вина і роблять їх в дуже великій кількості. І за цього навіть зробили монетку, яка присвячена цьому регіону. Монетка, на жаль, не в ідеальному стані, але вона також коштує приблизно двадцять п'ять-тридцять гривень. Далі у нас двадцять п'ять песет, Іспанія також. Ось така прикольна монетка з зіркою посередині. Вона присвячена літнім Олімпійським іграм в Барселоні.
Ціна такої монетки починається з п'ятдесяти гривень, хоча її тираж максимально великий, тобто шістдесят п'ять мільйонів. Далі у нас двадцять п'ять песет, Іспанія, вісімдесят другого року. Але насправді тут також є цифри в зірочках, тому у мене вісімдесятого року, а також є вісімдесят першого та вісімдесят другого року. Ось так вона виглядає. Ця монетка не є пам'ятна, але вона все ж таки присвячена світовому чемпіонату по футболу, який проводився в вісімдесят другому році в Іспанії. Ось так вона виглядає. В досить гарному стані. Така монетка не коштує більше двадцяти п'яти гривень, тому що тираж на неї досить великий. А далі у нас також пам'ятна монетка Іспанії, присвячена Балеарським островам. Ці острови знаходяться приблизно під Іспанією в Середземному морі, та найбільший острів цього архіпелагу – це Майорка. Думаю, про неї багато хто знає. Ось так вона виглядає. Ця монетка входить в серію шести монеток номіналом п'ять песет, присвячений різним містам. У мене вже зібрано три із шести монеток. Ось так. Також коштує приблизно двадцять-двадцять п'ять гривень. Далі у нас ось така монетка Італії. Це у нас двісті лір тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Вона у нас пам'ятна, присвячена сто вісімдесят рокам карабінерам. Карабінери – це таке поліцейське військове угрупування, яке раніше було важкою кавалерією. Тобто це не поліція, це щось ближче до військового угрупування. Ось так ця монетка виглядає, вона в гарному стані у мене. І в гарному стані така монетка коштує приблизно сорок гривень. Хоча тираж такої монетки понад двісті мільйонів штук. Далі у нас ось така монетка Італії, це одна ліра тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Ця монетка не є пам'ятною, вона раніше приймала активну участь у обігу. Але чому я додав до цікавих монет? Тому що я ніколи не зустрічав монетки Італії номіналом одна ліра. От прям ніколи. Така монетка коштує приблизно двадцять гривень. Далі у нас дві драхми тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Це також звичайні обігові монетки Греції, але саме за часів правління короля Павла Першого, його ми якраз можемо побачити на монеті, Досить рідкісні, тому що вони карбувалися відносно невеликому тиражі. Ну, наприклад, ця монетка карбувалася в тиражі дванадцять мільйонів. Та в гарному стані такі монетки можуть щось докоштувати, але моя досить не в ідеальному стані, тому вона коштує приблизно також двадцять гривень. Далі у нас півпенні Ірландії тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Ось так вона виглядає. Досить така маленька монетка. Додав її я також, тому що майже ніколи її не зустрічав. А коштує вона приблизно двадцять гривень, тому що вона карбувалася не в маленькому тиражі. Далі у нас цікава монетка тим, що ця монетка карбувалася в досить маленькій країні Тринідад та Тобаго. Якщо не помиляюсь, це така маленька держава, яка знаходиться в Південній Америці. Номінал двадцять п'ять центів, карбувалася в дев'яносто третьому році. Вона, як і монетка Нідерландських Антильських островів, також не є дорогою, тому що карбувалася відносно великому тиражі для такої маленької країни. Але все ж таки досить непогана така знахідка. Коштує приблизно двадцять п'ять гривень. Ну а тепер ми перейшли до трьох найцікавіших та дорожчих монеток. Два шилінга Великобританії тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Ця монетка ще карбувалася до реформи грошової. Ось так вона виглядає. Досить непоганому стані. І так як я збираю на даний момент Великобританію та Німеччину, така знахідка мені досить сподобалась. Така монетка коштує приблизно сорок-сорок п'ять гривень. Далі у нас двадцять центаво тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Ось так вона виглядає. Це у нас Португалія. Досить не в ідеальному стані, я б сказав би, тому що хоч, хоч рельєф досить зберігся, проте сама монетка в досить поганому стані із-за того, що тут такий зелений наліт, якщо його, звісно, видно на камеру. Ну і колір, тобто патина така досить неприємна, я б сказав би. Така монетка коштує шістдесят гривень. Не знаю, чому так багато відносно до тиражу, тому що тираж такої монетки дванадцять мільйонів штук. І я думаю, що її розумна ціна, ну, не більше двадцяти-двадцяти п'яти гривень.
І остання монетка — це ось така монетка Югославії номіналом п'ять динар тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Ось так вона виглядає. Вона досить непогано у стані. Але цікаво вона не із-за цього. Цікаво вона із-за того, що в неї тираж менше мільйона штук. А якщо точніше, то дев'ятсот двадцять дві тисячі. Я спробував пошукати на O L X, на Віоліті, але ніде в Україні така ще не продавалася. Ну, в принципі, і не дивно, тому що вона реально рідкісна. І коштує вона мінімум сто п'ятдесят гривень. Ну що ж, давайте підсумуємо. Загалом у нас вийшло триста монеток, з них переважають монетки трьох країн, це Іспанія двадцять дев'ять монеток, Швеція шістдесят вісім і Франція шістдесят дев'ять. До речі, шістдесят восьми монеток Швеції та шістдесят дев'яти монеток Франції не було ні одної пам'ятної чи ювелійної, що мене трішки да образило. І до того ж, з цих трьохсот монет приблизно п'ятдесят-п'ятдесят вісім вийшло з них о, повторок. Це мене також досить сильно образило. Але в цілому результат, думаю, непоганий, тому що ми знайшли п'ятнадцять цікавих монеток, які в сумі можуть коштувати чотириста чи п'ятсот гривень, щось поміж цього. І якщо брати всі інші двісті вісімдесят п'ять монеток, це в нас вже виходить дві тисячі гривень, якщо її продавати в середньому по сім гривень. Але я б, можливо, лишив би все ж таки монети не повторки, продав би лише повторки, там ці п'ятдесят монеток по сім гривень продав би і вже мав би триста п'ятдесят гривень, тобто половину я окупив. При цьому я маю вже зібрані французькі та шведські монети по рокам. І іспанські також. Також серед цих трьохсот монет було лише двадцять вісім країн. І всі ці країни були європейськими, окрім Турції та Таїланду. І отже, що я вам раджу. Якщо ви хочете купити кілограм монет, щоб отримати якусь вигоду, тобто піти в окуп, в принципі, ви можете це зробити, якщо ви маєте час. І якщо ви добре підберете лот. Тому що свій лот мені подарували за шістсот гривень. І зрозуміло, що за шістсот гривень там не будуть, не будуть якісь дорогі пам'ятні монетки, старі якісь монетки, монетки в Африки. Ну, все зрозуміло. Але якщо ви купите якийсь лот за тисячу двісті, тисячу п'ятсот і бачу, що продаються, то там, звісно, щось буде цікаве, і цього цікавого буде багато. І, можливо, ви з того навіть вийдете якийсь більший окуп, чим я вийшов.
Але для цього треба досить багато часу, тобто я на прибирання монет витратив два дні, тобто, щоб їх відібрати, подивитися їхню ціну і все таке. А як мінімум ще три-чотири тижні треба, щоб їх продати. І це треба розмовляти з кожним покупцем, це треба витрачати на це дуже багато часу. Ви ж не просто виставляєте лот і все. Ви маєте цим лотом ще займатися. Але якщо ви хочете купити, щоб скоротити час, чи просто відвліктись від інших справ, ну, в принципі, ви можете. Але я раджу вам не купляти кілограм, тому що в цьому кілограмі по-любому, за скільки б ви не купили грошей, там по-любому будуть повторки, і ці повторки потім кудись треба дівати, якщо ви не хочете, щоб вони займали місто в альбомі. А також прийдеться купляти, ну, зрозуміло, що новий альбом, тому що, ну, триста монеток в середньому це досить багато. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Якщо вам реально сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Хочу вам сказати велике дякую за те, що нас вже тисяча підписників. І я вам обіцяю, що з кожним відео контент буде ставати ще краще і краще. І всім до нових зустріч і всім пока-пока.